Помітні ваші помилки у застосунках з вашими партнерами. Не турбуйтесь про вибір занадто довго, швидке погодження, не піклуйтесь про наслідки заздалегідь, змішування партнерів занадто часто, без особливих міркувань та виводів, стандартизація сексуального процесу. Недооцінюєте або переоцінюєте, не враховуєте особливості вашого віку, віку вашого партнера. Банальність, відсутність різноманітності призводить до кризи глибоких відношень. Відносин. Вимога до вас наближати партнера ближче до себе.